В принципі, компанія сама, трішки розкажу про компанію, те, що знаю. Сама компанія має а, такі офіси outsourced, має офіс тут в Тернополі, має офіс в Мінську, це Білорусія, і також має офіс а, центральний в Чикаго. І сам в тестування я попав нещодавно, тому я є новий в тестуванні, і, можливо, мій досвід вам навіть краще почути від когось нового, тому що я бачу все свіжим, яким воно є. Можливо, я не так довго варився в цьому. І, е, окей, про тестування. Е, тема е, розповіді буде, в принципі, багато хто розуміє тестування і Q A, Quality Assurance, як одне ціле. Хоча ці це речі, вони насправді є трішки різними. Я буду зосереджуюсь на розповіді про тестування, а мій напарник Діма, сам він родом з Білорусі, також працює в Чикаго, він розказ, розкаже трішки про Quality Assurance. Um, окей, і е, позиція, на якій я працюю, і, і також проект, над яким ми зараз працюємо. Е, позиція, в принципі, була створена спеціально для мене, тому що я новий, е, попав недавно в тестування, і моя позиція звучить як Junior Team Lead, тобто молодший е, Team Lead, це ніби як е, цей, не знаю, як це назвати. Керівник команди, дякую. Ем, і проект. Проект зараз, який запустили, в принципі, є пілотним. Тому що е, зазвичай небагато компаній хочуть е, відпускати на офшор е, якесь, якесь тестування, якщо вони працюють в agile, ніби methodology. І тому, е, в принципі, вони не покладають великих надій на цей проект, але вони вирішили попробувати. І е, зараз, в принципі, е, сам проект є е, ідеєю проекту е, зробити аутсорс певної частини тестування досить складної програми. І ця частина тестування включає в себе тільки регресійне тестування, тобто тестування тільки функціоналу програм, функціоналу програми, який вже є старим і стабільним, тобто новий функціонал не тестується. І вони хочуть це відправити на аутсорс сюди в Тернопіль. І тому була створена команда з чотирнадцяти чоловік, і двох людей відправили з офісу звідти сюди в Тернопіль. І, ем, окей, тобто це трішки про проект, трішки е, слів про саму програму. Сама програма це є е, В принципі, програма обробки великої, досить великої кількості документів. І вона є, стоїть досить багато адвокатських різних контор використовують цю програму, і також використовує Сполучені Штати Department of Justice, користується цією програмою. Тобто вона є досить такою серйозною, об'ємною по собі. Це щодо проекту. А щодо, і зараз, тому що я не знаю, наскільки люди відомі з тестуванням, я коротко розкажу про саме тестування ніби як історії, але дуже, дуже мало самої історії. Саме тестування, в принципі, зародилося ще в п'ятдесятих роках. Багато хто думає, що тестування – це досить така нова індустрія, але насправді воно ще з'явилося в п'ятдесятих роках. Це, звичайно, це було досить мало цього тестування, і, ем, тому що писались алгоритми програм, але ще з імплементації як такої не було цих програм. А, але також писались ніби і а, самі ніби як, а, як протестувати, чи правильно ці алгоритми працюють. І а, що цікаво, що перша а, команда з тестування, імені я не пам'ятаю, але вона була створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Звичайно ж, вона була створена в цей час в Сполучених Штатах. І саме десь приблизно в цей час ці люди, які писали ці алгоритми, тобто була тільки одна спеціальність, ніби як, тобто програмісти, тоді, не знаю, можливо, трошки іначе їх називали, вони почали розділяти вже програмування, дебагінг і тестування. Вони вже це почали ще в цей час розділяти на різні речі. Окей, більше про історію я не буду. А, ще такий цікавий е, нюанс, е, що зараз є е, про тестування досить багато написано різних книг, але одною з найпопулярніших до, до цього часу є книга, яка була написана в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Тобто е, з цим ми можемо показати, що саме тестування є досить, скажімо, е, має свою таку довгу історію. Воно не є, не виникло недавно. Е, і ще також цікаво, в принципі, що як, е, порівняно за кордоном ця індустрія досить велика, і в, в компаніях досить часто ці Quality Assurance Departments, а також або Testing Departments, вони є досить об'ємними. В нашій компанії е, тест, е, цей Quality Department, він є більшим, ніж Development Department, тому що дуже багато різних версій програм підтримується і досить багато йде регресійного тестування, на яке потрібно дуже багато ресурсів.
І що є цікавим, що ще е, ні в одному офіційному закладі навчальному немає напряму навчання на тестування комп'ютерних програм. Тобто, ну, це трішки цікаво і дивно, але багато є різних а, таких короткострокових курсів по тестуванню. А, півроку, рік займають люди, а, навчаються там. І а, звідси виникає питання, як же ж тоді ай ті-індустрія заповняє ось ці місця, де вона бере своїх тестувальників? Е, з свого власного досвіду, те, те, що я знаю, е, попадають люди е, по-різному е, в, в це, в, ім, іменно в тестування. Е, є одна людина, яку я е, зустрів, вона не є моєю знайомою, там, близьким знайомим, що, але сам, сам цей чоловік, він працював ще з маличку, можна сказати, як девелопер. Тобто деякий час він працював як девелопер, тому що в нього батько був математик, девелопер, потім він став девелопером. І не знаю, напевно, більше десяти років він пропрацював як девелопер, а тоді вирішив піти у Quality Assurance. І він переключився на тестування. Тобто деякі девелопери, яким надоїло писати код, вони йдуть в тестування. Це те, що, ну, я зустрів в житті. А також є частина людей, яка йде в тестування, попадають, вони йдуть навпаки іншим шляхом. Вони йдуть спочатку в тестування, тому що туди легше попасти, і пізніше йдуть в девелопер. А, також цікавий приклад також життя. А, я зустрів, а, теж брав курси одні а, і по автоматизації, і зустрів людину, яка працює в тестуванні зараз. Вона перед тим працювала, тобто він працював а, як а, трейдер близько шести-семи років і пізніше як брокер на біржі цінних паперів. Пізніше захотів змінити свою кар'єру, і він а, вислав своє резюме ніби в компанію, де набирали якраз тестувальщиків для того, щоб тестувати, для того, щоб тестувати програму, яка є, в принципі, інтернет-бейсд, ніби платформа для, іменно для торгів цими цінними паперами. Тобто він був там хорошою людиною, як, як то кажуть, good fit, тому що він знав, як юзери, як користуватися цією програмою. І пізніше він зміг також стати досить хорошим тестером цієї програми. Він зараз там працює приблизно два роки. І е, останній ресурс, з якого з'являються, з якого люди йдуть в тестування, це, звичайно, люди, які закінчують різні онлайн або on-site курси, які влаштовуються різними е, фірмами, зазвичай аутсорсинговими фірмами, які шукають людей і пізніше їх влаштовують на роботу в різні компанії.
І е, зараз трошки розкажу про, про саме тестування ніби і е, про, е, про різницю між е, що є само, саме тестування, тому що зазвичай е, терміни testing та quality assurance сприймають як одне, але тестування саме по собі трішки, як я вже е, говорив, є е, інше. Е, сам, е, саме визначення тестування і що це таке, в принципі, це е, сукупність процесів, які є націлені на планування, підготовку та оцінку програмних продуктів. І з метою визначення, чи цей продукт задовільняє вимоги, вимоги, визначені в документації, чи, е, і також чи цей продукт задовільняє вимоги, вимоги, які поставив перед е, компанією клієнт. Тобто там е, дві таких мети ставиться. Але самі тестери трішки по-іншому розуміють це, це, це визначення. Самі тестери більше схильні казати, що завданням перед тестуванням є це довести, що продукт містить дефекти, і визначити ці дефекти. Тому що сам завжди всі тестери знають, що ні одне програмне забезпечення не може бути написане без помилок. І, і тому тестери кажуть коротко, що завданням тестування є визначення і знаходження дефектів в програмному продукті. Ем, і, і, а, но, ще також хочу сказати, що е, нові люди в тестуванні думають, що якщо програма протестована, це вона покрита на всі сто процентів. Тобто сто відсотків протестований продукт не має ніяких дефектів. Е, насправді це не так, тому що навіть просту програму неможливо стопроцентно протестувати. Навіть є якісь складні математичні формули, які визначають, наскільки можливо протестувати програму, але на практиці я ще ні разу не бачив, щоб хтось застосовував цю формулу. Тобто ні, ніхто, е, ну, я не бачив, щоб хтось тратив час, щоб от подивитись, посчитати цей відсоток, наскільки протестована програма. Але ведуться графіки на рахунок, ведуться інші графіки трішки, ведуться графіки, на наскільки якісно проходить тестування. Тобто, якщо е, коротко про це розказати, це відбувається так. Програма роз, розбивається на підсекції, в яких, е, які тестуються. Тобто там е, якась частина, там, яка відображає щось, частина обробляє е, і частина виводить дані, ну, припустимо. І тоді тестуються окремо ці всі е, елементи програми і записується кількість дефектів.
А після того, як програма випущена, е, і коли знаходяться вже після випуску дефекти, тобто користувачі самі дзвонять в службу підтримки технічну і знаходять дефекти, то порівнюється кількість дефектів, знайдених користувачами, знайдена кількість дефектів тестерами. І, ну, в загальному там будується формула, і по ній видно тоді різницю ось цю між тим, як працювали тестери і скільки знайшли дефектів користувачі. Якщо набагато більше знаходять дефектів користувачів, значить, потрібно цей тестувальний департмент що з ним робити, тому що вони там, скоріше всього, е, ну, нічого серйозного не роблять. Е, окей. Е, також е, варто відмітити, що е, тестування проводиться після того вже, е, е, як продукт був зроблений, або під час е, статичного тестування після написання документації. Тобто е, самі і інші процеси можуть відбуватися і до, до, до самого е, випуску продукту, ну, тобто не випуску його як в маси, а випуску всередині компанії. Але е, тільки тестування саме відбувається після цього, як продукт був зроблений. Е, також е, ще є таке поняття, як е, quality control. Е, поняття quality control е, також часто, досить часто кажуть, що це тестування. Але тестування є центральною частиною цього quality control. Е, Quality control в себе включає трошки більше, е, воно включає в себе тестування і включає інспекцію коду, технічний перегляд, також ще більш такі технічні деталі розгляду іменно цього коду і як він логічно написаний, але це не входить ніби в саме тестування. Що таке test team? Це цікаво, тому що деякі компанії називають test team, тобто команда по тестуванню, навіть якщо там працює одна людина. Буває, є такі компанії, де програмний продукт не потребує досить великого об'ємного тестування, і там може працювати п'ятнадцять-десять девелоперів і бути одна-дві людини тільки в test team. Знаю таку, один також мій знайомий працює, там дві людини в test department і, напевно, що до двадцяти є developer department. І завдання, якщо людина вже, припустимо, попадає в цей test team, вона є тестером, і які завдання лягають на плечі цієї людини, що чекає самого тестера? Зазвичай, перше, що чекає, це тільки виконання тест-кейсів, але якщо вже людина більш довше в цій сфері, це повністю всі е, функції, це перегляд та відгуки на документацію, Аналіз та дизайн тестування, розробка різних планів тестування, тест-кейсів, сценаріїв. Також входить розробка різних допоміжних засобів тесту-, тестування або різних тулсів. І тут також в це може входити автоматизація. Це вже більш таке, воно вже пов'язано трішки з девелопом. Та, там вже тестери пишуть досить такі складні е, скрипти, тобто програми, які тестують самі програми, якщо можна так сказати. Ну і звичайно, кожний день е, звичайного тестера чекає тестування, тестування і ще раз тестування, і деколи це буває дуже і дуже нудно. Ем, ще щоб е, це все... <laughs> Ну це правда, деколи бувають дні, що просто реально досить нудно і хочеться просто вийти. А, саме тестування і фази тестування. А, навіть а, такі відомих, а, скажімо, не відомих, а з, з великим досвідом а, тестерів, коли починаєш допитуватись про фази тестування, особливо по unit testing, assembly testing, integration, system, regression, U A T, acceptance, component, performance і різні ці фази тестування, вони навіть також, як їх засипати питаннями, починають путатись, і вже різні оці фази накладаються, накладаються між собою, і людині важко ніби пояснити суть кожної цієї фази. Але щоб це зробити просто, для себе потрібно розуміти, що саме тестування розбивається насправді тільки на дві фази. Є функціональне тестування і нефункціональне тестування програми. До функціонального тестування зазвичай входить сама ніби як функціонує програма і чи функціонує, функціонує вона правильно відповідно до вимог, які прописані в документації. А до нефункціонального тестування зазвичай входять а, там як а, performance testing або load testing, тобто а, ніби не функціонал, а різні а, ось ці до, а, додаткові функції те, цього, цієї програми. Там, який, якщо це якийсь web-based, який load є на цей, на канал доступу. І, в принципі, про нефункціональне тестування багато не можу розказати, тому що більше, більшу частину свого часу я проводжу тільки в функціональному тестуванні програм. І щоб це все підсумувати, тому що вже трошки забрало часу в мене, напевно, що вже трішки нудно всім. Про цикли, як проходить саме оце тестування, спрощено, спрощено тільки про цикл тестування. Спрощено, скажімо так, якщо є готовий продукт, якесь програмне забезпечення, то там буде відбуватися, ніби проходити Дві фази. Буде перша фаза, це е, після того, як пишеться новий функціонал до цього продукту. Припустимо, компанія хоче випустити нову версію програми. Після того, як написаний новий функціонал, пишеться план і тест-кейси по цьому, по тестуванню нового цього елементу нового функціоналу, і також тестується старий функціонал. Тобто йде спочатку тестування старого функціоналу, протестувалося, все працює, тоді тестується новий функціонал. Якщо все працює, то в принципі програма готова до продажу. І в принципі на цьому все. Це все, що стосується тестування.